Всім привіт! Ми з Пончиком вас знову вітаємо на своєму каналі. Було у вас хоч раз таке, що ви купили кефір, а забули про нього, він залежався, або хтось із ваших рідних його купив, і тут ви відкриваєте холодильник, опа, а там кефір.
Вы почему кефир не кушаете? Что, не любите?
Так от, про що я? Кефір можна спекти. Тісто на кефірі – це завжди безпрограшний варіант, воно завжди виходить м'якеньке, пухкеньке. А сьогодні я пропоную вам спекти торт, і з ним справиться будь-хто, навіть він.
Я так думаю.
Отже, як бачите, для такого простенького тортика і інгредієнти всім знайомі, і також досить простенькі, які, я думаю, завжди знайдуться вдома в будь-який час. Приступаємо, беремо два яйця, як завжди, трошки додаємо солі, всипаємо цукор і змішуємо до однорідності. Я використовую сьогодні міксер, але можна це зробити звичайним вінчиком. Потім вливаємо чотири столові ложки олії, об'єднуємо. Ну і, звичайно, наш кефір, куди ж без нього. Потім всипаємо борошно і одразу додаємо какао. Якщо ви хочете, щоб бісквіт був не шоколадний, можете какао не додати, тоді торт просто буде біленький. В кінці я додаю соду, її не потрібно гасити оцтом, так як вона буде взаємодіяти з кефіром, і легенько перемішую просто вже лопаткою. Відкладаю. Тісто, форма підготовлена, вистелена пергаментом. Для того, щоб пергамент тримався, бортики треба попередньо змастити трошки олією. Бісквіт випікався при температурі двісті десять градусів хвилин сорок, орієнтуйтеся по своїй духовці.
Готовий бісквіт відкладаємо, щоб він вистигав, і беремося за декор. Сьогодні я вирішила використати кешю, можете брати будь-які горішки чи просто потерти зверху шоколад, це вже залежно від вашого смаку. Я розрізаю свій бісквіт на дві частини. Ви можете розрізати на три частини, але тоді буде більше крему. Ми не любимо занадто солодкі торти, тому я роблю так. Крем для цього торта також дуже простий, складається всього з двох інгредієнтів. Просто беремо сметану і змішуємо її з вареним згущеним молоком. За цей час, поки я готувала крем, подрібнювала горіхи, мій бісквіт вже достатньо остиг, тож я просто поєдную всі інгредієнти. Ставимо в холодильник бажано на годин дванадцять, щоб коржі добре просочилися кремом, бо він занадто такий густоватий. І можна їсти. Отже,
Ларису Ивановну хочу.
почекай, спочатку торт. Він смачніший і кращий за будь-яку Ларису Івановну. Смачного!